Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам, як підняти відновлення мани у грі Legends of Ymir. Приємного перегляду! А перед початком попрошу поставити лайк, підписатися та написати комент. Це дуже допоможе у просуванні українського контенту. Щоб побачити відновлення нашої мани, натискаємо на наш рівень знизу. Наразі в мене 73. Тепер, щоб побачити наш розхід мани, натискаємо на налаштування і скіли. Тут бачимо наш пресет, які навики ми використовуємо і який в нас розхід мани. Наразі за 10 секунд в мене тратиться 94 мани. Це трохи більше, ніж відновлення, тому з часом буде йти в мінус. Ми можемо, наприклад, забрати якийсь навик і бачимо, що наша витрати мани зменшується. Тепер, як ми можемо підняти відновлення мани? Перше і основне – це є наш дісір. Чим кращої якості ваш дісір, тим більше він відновлює мани. До прикладу, зелений відновлює 4, синій 11, а червоний вже цілих 21. Наступне, на що нам потрібно звернути увагу, це є Story Deck або альбоми. Для цього переходимо у фільтрі, вибираємо відновлення мани. Тепер бачимо всі альбоми, за які можемо підняти відновлення мани. Перша картка, яку ми можемо дуже просто отримати, це є Орел. Якщо перейдемо, бачимо, що він видається за досягнення. По суті, це робиться на перших декількох локаціях. І якщо зможемо виролити хороший грейд, він зможе нам відновлювати до 6 мани. Ще одна цікава картка на відновлення мани знаходиться в лабіринті. Переходимо і бачимо, що це є синя картка, яка може додати нам до 13 відновлення мани. Її вже потрібно вибивати з паків, або ми можемо взяти зелену версію цієї картки, прокачати її на 30 рівень і за зелені камінці апнути її до синього грейду. В колекції ви можете перейтися по всіх локаціях, подивитися на картки і, можливо, деякі з них зможете скрафтити. Для цього переходимо у крафт і бачимо, яких валькірій ми можемо скрафтити. Тепер про банки мани. Вони додають аж плюс 30 до відновлення мани і діють протягом 30 хвилин. Їх ми можемо купити у магазині, вкладка Exchange. В день після 40 рівня ми можемо купити 10 штучок. Також ці банки ми можемо купити за мілі. Тепер про колекції. Переходимо в фільтри і теж вибираємо відновлення мани. По суті, тут є дуже мало. В контенті в нас є один елемент, який ми отримуємо за проходження Валькірії.
А також платні колекції в івенті, які ми можемо купити за мілі. Після 35 рівня в нас відкривається потенціал. Якщо вам дуже бракує мани, можете прокачати Wisdom. Вона буде додавати вам ману, а також відновлення мани. Потенціал в будь-який момент ви можете відмінити та переставити на інший. Wisdom ми також можемо вибивати при заточці наших предметів. Переходимо в предмет "Заточка" і в інформацію. Як бачите, на один предмет ми можемо вибити до 3 Wisdom. В сумі зі всіх предметів ми можемо вибити до 15-20 відновлення мани. І останнє, що забустить нашу ману, це є благословення. Воно знаходиться в головному місті. Підходимо, натискаємо. І бачимо, що на годину за 12 тисяч срібла ми отримаємо бафи, включно з відновленням мани. Баф досить дешевий, але його треба поновлювати кожної години. Наразі це всі відомі мені способи, як можна прокачати відновлення мани. Якщо я щось пропустив, напишіть в коментарях, а ми зустрінемось у наступних роликах.